На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася потрійна аварія. Її наслідки бачила наша знімальна група. Увага на екран. Потрійна дорожньо-транспортна пригода сталася на міжнародній трасі Київ-Чоп неподалік села Чучмани Буської міської територіальної громади. Усе відбулося раптово і все через недотримання безпечної дистанції між автомобілями.
Я побачив, що попереду транспорт зупиняється і також почав зупинятись, зупинився. Потім бачу, що в зеркало машина продовжує рух і там нічого не робить для запобігання ДТП.
Внаслідок аварії розбиті три автівки, а на трасі розсипані деталі від машин. Як вдалося з'ясувати, причиною зупинки автомобіля, що їхав першим, стало автомобільне сміття на трасі, що залишилося від попередньої аварії. Відповідно, водій, який їхав позаду, загальмував, однак отримав удар від третього авто, водій якого не встиг зреагувати. На місці перебували працівники патрульної поліції, які склали відповідні акти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.